Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні хотілося б знову поговорити на тему, на яку ми проводили цілий стрім там пару днів тому назад. Тема ця – перший випадок в області, в Чернігівській мається на увазі. Храм всіх святих Чернігівських намагається отримати статус незалежної релігійної громади. І ми начебто вже на стрімі там все з вами обговорили, однак хотілося б дещо на декотрих моментах зробити наголоси. По-перше, що мене здивувало в цій статті. Цю статтю написали дві дівчини, Аня і Віра. І я спеціально не гуглив, не дивився рік їх народження, однак так по фото видно, що цим дівчаткам десь немного за 30, тобто я до того, що вони народилися, скоріш за все, уже в незалежній Україні, або, у всякому разі, вони не пам'ятають Радянського Союзу, на відміну, наприклад, від мене. Тому що при Радянському Союзі вивели новий підвид людей, Homo Sovieticus, і, на жаль, от з цим нічого вже тепер не поробиш. Це люди, які виросли в тоталітарній системі, щось на кшталт Північної Кореї, да? І ці люди закликають там, ну, до всякого такого тоталітарного. А ці дівчатка, ну, начебто ж повинні бути вже мати таке демократичне, незалежне мислення, однак вони теж мислять саме такими категоріями, теж хочуть всіх загнати в якесь от світле будуще. І вони, уявіть собі, що ходять кругом і усім задають такі питання. Чи не намагаються таким чином уникнути перехід до ПЦУ? На запитання, чи не уникають в такий спосіб переходу до ПЦУ, настоятель храму всіх святих Чернігівських відповів так. Ну і коротше, ці дівчатка, вони приходять до самого настоятеля і питають, а чи дядя, ти не намагаєшся якимсь чином пропетлять і не попасти в світле будуще? Можливо, у тебе там якісь інші є шляхи, да? Ей, хто там правий, лівий, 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 пам'ятаєте? Потім вони йдуть до доктора філософських наук Національного університету Острозька академія Петра Кралюка. І, власне, ось що він каже. Ну, задають йому таке ж питання, він каже, це просто демонстрація позиції цього священнослужителя, що він виявляє своєрідний патріотизм. Але якщо він такий великий патріот, нехай переходить до складу ПЦУ.
Тобто, знову ніяких таких інших варіантів і цей пан Кралюк, научний професор, не залишає, тільки ПЦУ, тільки хардкор. Далі, начальник відділу у справах національності та релігії ОДА Олексій Степаненко на запитання, чи є вірогідність того, це вже втретє, що храм всіх святих Чернігівських таким чином хоче уникнути переходу до ПЦУ, відповів і так далі і тому подібне. Тобто ходять по різним авторитетним, ну, на їх думку, людях і задають одне і те ж, власне, їм питання, чи не збираються вони якимсь чином там пропетлять від єдиного, на думку цих молодих, власне, дівчаток, тому що мені вже шостий десяток, для мене вони просто от дівчатка. І мені, їй-богу, неприємно, що часи, десятиліття проходять з моменту розвалу Радянського Союзу, а оце тоталітарне мислення, оце все радянщина, оця тоталітарщина, вона, на жаль, залишається. І коли ж воно вже вивітриться з нашого народу? Другий момент, дивно, що все-таки журналістки Суспільного не володіють якоюсь елементарною інформацією, яку можна добути, ну не знаю, за допомогою штучного інтелекту. Однак, слава Богу, в цьому дитячому садку тоталітарному все ж таки знаходиться доросла людина, це голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський, каже, незалежні релігійні громади були завжди. Відкриває очі нашим журналісткам і, до речі, всім іншим Homo Sovieticus, виявляється, вони були завжди. Ну, Віктор Єлецький, він дійсно доросла людина, дуже доросла людина, тому що він займався цими питаннями ще тоді, коли не було ніякої незалежної України, і цих дівчаток Віри Ані не було ще на світі. Він в кінці вже минулого століття займав досить такі високі посади в цій сфері, він дуже <clears throat> добре всьому цьому розбирається. І от що він каже на питання, які права має незалежна релігійна громада, він відповідає: незалежна релігійна громада має право вибирати будь-яку релігію, пояснює Віктор Єлецький. Вона може стати буддійською громадою, може стати синтоїстською громадою, може стати католицькою ще якоюсь, це справа самих вірних. Вона може залишитися православною громадою, сповідувати православне віровчення. Це елементарні речі, це записано в Конституції України. І от, ну, не знаю, хто-хто, от журналістки, вони ж повинні би знати хоча б Конституцію, а не ходити і задавати отакі дикі якісь питання. Якби вони ходили десь <clears throat> по Китаю, по Північній Кореї або по Російській Федерації, задавали б таке питання, то питань нема, вибачте за каламбур. Да? Однак, коли вони ходять по європейській державі Україна і задають такі питання, чи, ну, оце, що вони питають, тут досить таки дивно. Я хочу ще від себе додати, що будь-яка релігійна громада, яка зареєстрована як юридична особа, вона є окремою юридичною особою, окремою такою собі маленькою автономною державкою зі своїм маленьким парламентом. І в цій маленькій державці цей парламент, котрий називається парафіяльними зборами і складається з парафіян, вирішує всі питання, куди переходить, не переходить і так далі. І є тільки два всього, і тільки два випадки, <clears throat> коли можна це все закрити. Це або, власне, вільне рішення самих парафіян, коли вони зберуться на парафіяльні збори і самоліквідуються, або за рішенням держави. І тут Віктор Єлецький поясняє, але якщо така громада буде використовуватися для поширення ідеології руського міра, то вона буде припинена. З цього приводу існує спеціальна постанова Кабінету міністрів України від 9 травня цього року. Тобто обмеження тут досить таки невеликі. Самоліквідація, або якщо ви починаєте щось робити <clears throat> таке, що не подобається державі, а держава, як і будь-який організм, вона має свій, так би мовити, імунітет, свої якісь силові структури і так далі. І, звичайно, для того, щоб нормально функціонувати, вона тут же це буде припиняти, що і ми бачимо з Московським патріархатом. <clears throat> Тепер далі. Які раптом, якщо це вийде, і якщо все ж таки храм всіх святих Чернігівських отримає статус незалежної релігійної організації, що це буде? Які це буде наслідки мати для самої УПЦ і взагалі для релігійної атмосфери, так би мовити, у нашій країні? Ви знаєте, тут є коротка така предісторія. Настоятель цього храму протоієрей Петро Казновецький, він більш ніж рік тому назад, він в вересні ще 24-го року писав звернення до свого начальника митрополита Онуфрія з проханням, власне, вийти з підпорядкування Московського патріархату. Однак понад рік він уже як не отримав на це ніякої відповіді, як і всі інші, тому що, ну, керівник цієї релігійної організації фактично самоусунувся від керування своєї організації. Коли він в 2014 році почав керувати УПЦ, там було, якщо я не помиляюсь, понад 10 тисяч тільки одних парафій, десятки тисяч священників і монашествуючих, мільйони парафіян. І от за оці понад 10 років його керівництва там залишилась вже менша половина від цього всього числа, залишились, так би мовити, рожки до ножки. Оці рожки до ножки, вони вже повністю зрозуміли, що ніякого централізованого керівництва управління немає, тому вони вимушені просто вирішувати власну долю самі. І є така опція, як незалежна релігійна громада. Це підтвердив і керівник ДСС. Є таке дійсно насправді. І я розумію настоятелів цих храмів, наприклад, протоієрея Петра Казновецького, у нього, я не знаю, там сотня, можливо, навіть тисячі парафіян, є майно, яке вони, як і будь-яка парафія, зібрали за це все речі і так далі, і тому подібне. Йому це все треба якось зберегти. На ньому ця вся відповідальність. Він зробив, що зміг, він попросив Онуфрія, Онуфрій проігнорував, тому він з чистою совістю, власне, зі своєю громадою вирішили піти з УПЦ. І таким чином це дуже поганий дзвіночок для УПЦ, якщо дійсно вони отримують цей статус незалежної релігійної громади, а це найбільший храм у всякому разі в Чернігові так точно, і один з найбільших в області і в Україні, то інші побачать, це буде, коротше кажучи, як приклад для інших, інші настоятелі більш-менших і впливових храмів побачать, що так можна, і загнані в кут своїм керівництвом, бездіяльністю свого керівництва, вони будуть вимушені діяти, знаєте, як в радянських фільмах про Другу світову війну, коли на початку там 40-х років цілі там військові частини попадали в котли так звані, і тут командир там збирав підлеглих і казав: товариші, от ситуація така, що давайте рассредотачиваемся і пытаемся виходити по одному. І, власне, хтось там вийшов, хтось не вийшов, хтось в полон попав, однак так є шанс хоч комусь спастись. От і тут уже, хоча такої офіційної команди для них не було, однак вони вже самі зрозуміли, що їм треба діяти саме так, їм треба просто спасати своїх парафіян, свої парафії і так далі. І я думаю, що можливо, я не стверджую, однак можливо, це початок досить таки величезного процесу, тому що і час їх піджимає, держава з іншого боку, да, між молотом і наковальнем, між абсолютною пасивністю свого начальства, з іншого боку тиск держави.
От. І таких випадків дуже буде багато. До того ж, у нас величезна кількість, як показують соцопитування, людей, котрі вважають себе православними, вони ніколи не підуть десь там, ну, от як пише Віктор Єлецький, там в буддисти, до буддистів, до католиків, чи, я не знаю, там індусів, ще кудись. Звичайно, вони вважають себе православними людьми, однак вони не хочуть своє ім'я марати, пов'язувати з такими зашкварними релігійними організаціями різними православними, котрі там, ну, то, котрих одних підозрюють в зв'язках з Москвою, інші там теж відзначилися різними скандалами там і так далі. Ми про це часто кажемо, не будемо тут вдаватися в подробиці. Люди просто-напросто хочуть продовжувати бути православними, приходити в храми і там молитися. І от що заважає людям приходити в такі от незалежні, власне, релігійні громади, я не знаю. А для УПЦ тут, звичайно, дивіться, що яка ситуація виникає. Вони вже придумали таку опцію, що коли переходять з УПЦ до ПЦУ, то вони їх там об'являють розкольниками там і так далі і тому подібне. Однак, якщо громада просто йде з УПЦ і нікуди не приєднується ні до ПЦУ, нікуди, а просто залишається незалежною, то як таку громаду назвати? Я не знаю навіть. Ну, вони щось придумають. Там, власне, на чистому переулку їм накатають нові методички, спустять з гори, вони і цих будуть якось травити, своїх <laughs> колишніх братів і сестер. Звичайно, не без того, щоб якісь хитрі громади не використовували це, ну, для того, щоб надурити владу. А я вам розповідав, що от в Київській області вже був випадок, коли одна така громада подала на статус незалежної релігійної громади, і туди прийшли ДЄССовці на службу, так, замаскирувались під віруючих, да, і чують, що там <laughs> отца нашого Онуфрія Молитвенника, да, поминають, і потім вони вже в кінці кажуть, що вибачте, який вам статус, якщо ви чітко себе обізначили, ну, що ви належите до упц МП, тобто ні, ні. От, таких теж треба виявляти, да, виводити на чисту воду. Однак я думаю, що все-таки при належному, якби, спостереженні, да, контролі все буде нормально. І це розвалить УПЦ абсолютно зовсім з одного боку, з іншого боку, і в інших православних церквах це трошечки якби буде таким прикладом до дій, коли оці люди в красивих панагіях починають там нагліти і права качати, то є така опція, власне, ніхто не заважає. З точки зору держави, я не знаю, тут якщо ми йдемо, звичайно, до тоталітарщини, то це погано, тому що ми отримаємо тисячі незалежних релігійних організацій, і чисто технічно на них впливати буде дуже важко. Однак, якщо ми йдемо до Європи, до демократії, то це прекрасно. Таким чином ми не навіть потенціально у нас не може виникнути якась там тоталітарна така могутня церква, котра буде знову ставити палиці в колеса держави і щось там мутить. Це дуже круто. Ну, тобто отак от, такі якось мої думки з цього приводу. Миру, щастя, добра, здоров'я нам всім і, надіюсь, Божою допомогою до нових зустрічей. Амінь.